Продовження. Фух, зітхнула Полі полегшено. Тепер мені час бігти додому. Я вже страх як запізнилася. Мені, мабуть, влетить. Добре, але повертайся, щойно зможеш, сказав Діґорі. Страшно навіть подумати, що ця жінка тут. Нам треба розробити якийсь план дій. Тепер це справа твого дядечка, заперечила Полі. Це ж він розпочав усю цю маячню з магією. Та яка різниця? Ти ж усе одно повернешся, правда? Чорт забирай, ти не можеш залишити мене самого в такій халепі. Я піду додому тунелем, процідила крізь зуби Полі. Так буде найшвидше. А якщо ти хочеш, аби я справді повернулася, то чи не краще спершу вибачитися? Вибачитися? Вигукнув Діґорі. Ну, просто якесь з цими лихо дівчатами. Та що я зробив? О, ну, звісно, нічого, саркастично докинула Полі. Лише замалим не скрутив мені зап'ясток у тій кімнаті зі статуями, наче боягузливий зачепа. Лише торох по тому дзвоникові молотком, наче безголовий ідіот. Лише забарився в лісі і дав їй можливість вчепитися в тебе, перш ніж ми стрибнули в калюжу. Ну, це, власне, і все. О, розгублено сказав Діґорі. Гаразд, я вибачусь. І, чесне слово, мені справді дуже прикро за те, що сталося в кімнаті зі статуями. Ось, я вибачився. Тож тепер, будь ласка, повертайся. Якщо ти цього не зробиш, мені просто гаплик. Я не розумію, що тобі станеться. Це ж містер Кетерлі планує сидіти на розпечених стільцях і спати з кригою в ліжку. Чи не так? Та ж не в тому річ, похитав головою Діґорі. Єдина людина, про яку я турбуюся, це мама. Уявляєш, якщо ця істота припхається до неї в кімнату, мама може злякатися до смерті.
Розумію, промовила Полі зовсім іншим тоном. Добре, хай буде мир. Я повернуся, якщо зможу. Але зараз мені треба йти. І з цими словами дівчинка пропхалася крізь маленькі дверцята, що вели до тунелю, і темрява поміж кроквами, яка ще вчора здавалася такою збудливою та небезпечною, тепер виглядала зовсім приборканою та затишною. А тепер нам варто повернутися до дядька Ендрю. Його бідолашне старече серце несамовито калатало, доки він спускався сходами з горища і безупину промокав хусточкою чоло. Діставшись нарешті своєї кімнати поверхом нижче, він поквапливо замкнувся всередині. Тоді найперше намацав у своєму гардеробі плящину та келишок, які завжди ховав там, де тітка Летті їх не знайде. Він налив собі повний келих якогось гидотного питва, що його часом цмулять дорослі, вихилив усе це одним духом та гучно втягнув повітря. Їй-богу, сказав дядько Ендрю сам до себе. Я глибоко вражений. Яка невдача! Яка невдача! І це в мої то роки. Він наповнив келишок ще раз і знову випив, а тоді заходився перевдягатись. Ви ніколи не бачили такого одягу. Але я ще можу пригадати. Дядько Ендрю почепив високий, лискучий тугий комірець, що весь час високо тримає підборіддя, натягнув білу камізельку з візерунками і виставив на показ золотого ланцюжка від годинника. Вбрався у найкращого сюртука, який тримав винятково для весіль і похоронів. Тоді витяг свого найкращого циліндра і начистив його як слід. На столику біля ліжка стояла ваза з букетом. Його поставила тітка Летті. Тож дядечко Ендрю висмикнув із нього квітку та запхав у петлицю. Також він узяв чисту хустинку, причудову, до речі, нині таких уже не придбаєш, з маленької шухлядки ліворуч у комоді та злегка скропив її парфумами. Тоді витяг монокля на товстій чорній тасьмі, прилаштував його до ока і оглянув себе у дзеркалі.
Знаєте, у дітей свої дурниці в голові, а в дорослих свої. Тієї миті дядечко Ендрю вдався до поширеної дорослої дурниці. Тепер, коли відьми не було поруч, йому хутко вилетіло з голови те, що вона нажахала його до смерті. На згадку старому дедалі більше спадала її неземна краса. Він безугаво мурмотів сам до себе. Демонічно приваблива жінка, містере, демонічно приваблива, розкішне створіння. На якийсь час навіть в нього вилетіло з голови, що це дивне створіння віднайшли діти. Дядько Ендрю був упевнений, що сам за допомогою своєї магії викликав красуню з далини незнаних світів. Ендрю, хлопчику мій, говорив він сам до себе, роздивляючись себе у дзеркалі. Ти з біса добре зберігся, як на твої роки. Просто бездоганний чоловік, містере. Бачите, старий дурень починав усерйоз вірити, що відьма в нього закохається. Дві склянки хмільного суттєво допомагали цьому, та ще й ошатні строї, у які він убрався, докинули упевненості. Але насправді дядько Ендрю був лише бундючним павичем. Свого часу ця ж непомірна пиха змусила його стати чаклуном. Він відчинив двері, спустився сходами і відправив покоївку ловити кеб. Тоді в кожному домі було чимало прислуги. Та зазирнув до вітальні. Тут він, як і сподівався, знайшов тітоньку Летті. Вона зосереджено лагодила матрац, який лежав на підлозі біля вікна, тоді як тітонька сиділа на ньому. О, Летиціє, дорогенька, почав дядько Ендрю. Мені е, треба ненадовго вийти. Позич мені, будь ласка, фунтів п'ять чи близько того. Будь гарною дівчинкою. Дівчинка, це так дядько Ендрю вимовляв слово дівчинка.
Ні, любий Ендрю, відповіла тітка Летті тихим, але суворим голосом, так і не відвівши очей від шитва. Я вже безліч разів казала, що не позичатиму тобі ані копійки. Благаю, не створюй мені проблем, моя люба дівчинко, наполягав дядько. Це надзвичайно важливо. Якщо ти нічого не позичиш мені, то поставиш у дуже, дуже незручне становище. Ендрю, сказала сестра, дивлячись нарешті йому в очі, не розумію, як тобі не соромно просити в мене гроші. За цією фразою ховалася довга, темна і дуже доросла історія. Усе, що вам з неї треба знати, то лише те, що дядько Ендрю, який вів справи любої Летті, ніколи не працював, а лишень набирав величезних боргів, купуючи коньяк та сигари, які тітка Летті оплачувала знову і знову, та зробив сестру значно біднішою, ніж вона була тридцять років тому. Моя люба дівчинко, правив своєї дядько Ендрю, ти не розумієш. Сьогодні на мене чигають несподівані витрати. Я мушу провести невеличкий прийом. Ну ж бо, ну ж бо, не будь занудою. І кого, заради Бога, ти зібрався приймати? Поцікавилася тітка Летті. До, до, до мене щойно прибула дуже видатна особа. Видатна брехня, пирхнула тітка. Ніхто не дзвонив у дзвоник понад годину. І тут хтось різко розчахнув двері. Тітка Летті озирнулася і ошелешено витріщилася на велетенську, розкішно вдягнену жінку з оголеними руками та полум'яними очима, яка стояла на вході до вітальні.
Продовження буде.